Так, всім привіт, ми в Новусі. Дуже люблю їхню поличку з книгами. Ось знайшла цікавий такий е, роман Селія Ріс, Міс Креш, кулінарна книга шпигунки. Прочитала. Мені здається, що буде цікаво, але зайду в інтернет, почитаю відгуки. Тому завжди звертаю тут увагу на цікавинки. Хоча буває тут вкрай рідко. У них тут гарний посуд завжди. Але я прийшла сюди по рекомендаціям Світлани. Я купувала тут а, гарбуз. От я сподіваюся, що зараз і я його знайду. Бо хочеться і покуштувати, і дійсно посадити. Підійдемо зараз ось до а, <clears throat> полички з насінням різним. Я сьогодні купувала гарбуз у нас в продуктовому магазині. А яка тут ціна? Ага, червона куля. Ой, гарбуз скажу, бурячок. Бурячок купувала у нас в магазині. Вже купила. Це у нас петрушечка, сніжинка, салатики, всяке таке. Матадор, шпинат. Шпинат матадор. Лаванда лікарська. Так, багаторічна рослина. Так, так, так. Угу. Може взяти? Посіємо, коли її там сіяти під розсаду. В третьому, четвертому місяці. Ну, візьму один пакетик. Селера, розмарин. О, і розмарину я хочу, слухайте. Багаторічна, вічно-зелена, пряно-ароматна рослина. Так, розмаринчик візьмемо. Коріандр, меліса, ще якийсь, а, розмарин той самий, гірчиця салатна. Що це є таке? Однорічна рослина. Вегетаційний період від сходів до восьми двадцять п'ять їжу, корисну свіжу, соковиту з прямо голову. Візьму гірчицю салатну, базилік зелений і базилік кімнатна суміш, базилік фіолетовий. Ось такий фіолетовий візьмемо і зелений візьмемо зараз. Сони. О, патісони. Патісони ми, мабуть, також візьмемо. Ми любимо патісончики.
Такі от цікавинки. Зайдеш і втриматись неможливо. Капуста брюссельська. Ти така малесенька, да? Угу. В третьому, четвертому місяці під розсаду. Ну, щось я не хочу. Я хочу цвітної капусти взяти, там у жіночки, в якої постійно беру. Так, що тут з цієї сторони? Квіти. Багато всіляких квітів. Лаванда лікарська, ще ось така. Я взяла таку. Базилік, меліса. Ой, навіть спаржа ось така є. Так. Угу. І спаржеву квасолю я взяла у нас в магазинчику. Ой, мімоза. Мімоза соромлива. Багаторічна, багаторічна тропічна рослина, що як однорічна, стебла прямо все, що висотою. Так. Лобелія суміш. Скільки всього цікавого. Так. Ні, мене тут купляли базиліки всякі. Також є. Так, добре, виключаюсь, бо незручно. Так, а ще тут дивіться, які є чудові чашечки. Ось такі чорні, білі і сіренькі. За двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять.
Друзі, всім доброго вечора чи <laughs> доброго дня, коли ви будете дивитись це відео. Я ось його записую вже наприкінці дня. Сьогодні в нас е, четвер, четвер, так. І хочу вам зараз показати коротенько покупочки, які я сьогодні зробила. Значить, забігла в А Т Б. Дивлюся, такі чудові пасочки привезли. Тільки-тільки свіженькі ще на поличках стоять. Ось такі від Цар Хліб кексики. І я дуже ароматні, до речі, і я вирішила їх взяти, так як будуть проводи. Я кажу мамі, навіщо тобі Морочитися, пекти паски, тому що в нас проводи не в одному селі, от в нашому селі будуть, кажу, тоді вже спечеш, а в те село будемо їхати. Ось чудові такі варіанти пасок на гробки. Я думаю, чудова ідея, <clears throat> чому б і ні. Так, і це стосовно А Т Б, двадцять шість з копійками, здається, коштують вони. Так. І в Новусі. Сьогодні ми з Міланою були у косметолога, дуже рідко заїжджаємо в той район. От, але тим не менше, коли попадаємо, то звичайно, що хочеться зайти в Новус, щось новеньке, свіженьке подивитися. Я вам показувала, чи покажу ще у відео. Взяли ось таку чашку, Мілані дуже сподобалась вона. І ціна, друзі, щоб ви розуміли, тридцять гривень. Там різні варіації їх, так. Далі е, заглянула я ще, а взагалі прийшла в Новус за гарбузом, як я вам казала чи не казала, не знаю, що я вже там назнімала. Світлана Верба е, дуже цікаву таку ідею подала стосовно е, гарбуза. Вона купила в Новусі гарбузика, він невеличкий, дійсно класний сорт, такий, що його можна зараз з'їсти, сам плід цей, да? І е, насіння можна взяти, посадити. Тобто дуже класна ідея, але, на превеликий жаль, гарбуза я там не застала, але підійшла до насіння і ось взяла лаванду лікарську таку, думаю, посадимо. Я взагалі планую, в мене в планах висадити побільше лаванди на ділянці садочку. Так, потім дуже мені захотілося розмарин купити. Класна штука, він дуже класно смакує з м'ясом, запікати можна. І що сподобалося, що це багаторічна вічно-зелена, пряно-ароматична рослина. Також хочу, щоб такий, щоб така рослина у нас росла. Далі, дуже мене <laughs> зацікавила гірчиця салатна. Мені здається, дуже смачно буде в салаті. Ось однорічна рослина. В їжу використовують свіже, соковите, з приємно гострим смаком листя. Мені здається, буде дуже смачно. І гарбуз я все-таки купила. Гарбуз називається цукерка. Ось такий гарбузик. Будемо садити, будемо пробувати з мамою. Так, це стосовно насіння. Здається, найдорожчим, не пам'ятаю, що тут найдорожче було, мабуть, все-таки ось, да, п'ятий тариф, там по тарифах іде цінова політика, от п'ятий найдорожчий, він тридцять з чимось гривень, чи тридцять дев'ять, чи тридцять шість, а відповідно перший, другий тарифи, вони трошечки дешевше. А це насіння одинадцять, одинадцять з копійками.
Так, за чашку вам сказала. І ось такі чудові формочки, це вже на паски для інших провід. Маленькі такі по шість з копійками взяла, ось такі різні. Так, і взяла трішечки більші формочки, по вісім вони, здається. Я не знаю, дорого це чи дешево, але навряд чи я буду займатися вже питанням підготовки, тому що піду в роботу, тому була там, якраз побачила і думаю, чудовий буде варіант для пасок, щоб пригостити на проводи своїх близьких. Отакі от були покупки. Дякую вам, друзі, за увагу і мирної, тихої нам ночі всім. До побачення!